У космосі є об'єкти, які поводяться неправильно, наприклад, пульсари, нейтронні зірки, що обертаються з фантастичною точністю. Деякі з них роблять сотні обертів за секунду, і ми можемо це виміряти до мікросекунди. А тепер дивне, іноді пульсар раптово прискорюється. Без попередження, без плавного переходу. Один момент, і він крутиться трохи швидше, ніж повинен. Це явище називають гліч. Причина – всередині зірки. Ядро пульсара – це надщільна нейтронна рідина, яка може застрягати відносно твердої кори. Коли напруга стає надто великою, внутрішні шари різко зриваються, передаючи обертання назовні, і зірка буквально підштовхує сама себе. Уяви, об'єкт розміром з місто, важчий за Сонце, і він сіпається так сильно, що ми це бачимо за тисячі світлових років. Це не вибух, не зіткнення, це космос, який скрипить зсередини. І щоразу, коли ми фіксуємо такий гліч, ми розуміємо, навіть найстабільніші речі у Всесвіті можуть раптом зламати власний ритм.